Множинне громадянство в Україні стало законним. Законопроект, ухвалений парламентом, офіційно набрав чинності. Новий закон запроваджує в Україні механізм визнання множинного громадянства. Це означає, що українці зможуть легально мати паспорти кількох держав, якщо це не суперечить інтересам національної безпеки.
А хто не може з громадян України отримати подвійне громадянство? Це військовослужбовці, працівники оборонного сектору, СБУ, МВС, прокуратура, суди. Ці особи табу і ті державні службовці, які є службовими місцевого самоврядування і органи виконавчої влади, та мають працівники доступ до державних таємниць. Іноземці також мають право отримати наше українське громадянство, але є вимога. Вимога номер один – має етнічне походження громадянина України. Вимога номер два – він є військовослужбовцем і захищає Україну менше як один рік. Вимога номер три – у державі перебування або свого громадянства в нього є політичні зауваження щодо нього.
Юристи кажуть, ключова зміна в тому, що за наявності або навіть приховування іноземного паспорта тепер не передбачено жодного покарання. При цьому Україна, як і раніше, юридично визнає лише своє громадянство.
Специфіка цього закону передбачає не те, що якщо людина має громадянство України, він отримав друге і він звільнений від військової служби. Ні. Ти громадянин України, будь ласка, маєш справляти всі податки, збори. Громадянин України, дивлячись на інше громадянство, при перетині державного кордону береться до уваги і діє виключно паспорт громадянина України і вимога пов'язана з військовою службою, військовим обов'язком та мобілізацією. Закон є достатньо такий, що питання по узгодженості із основним законом Конституції України. Зміни до статті 4 Конституції України ніхто не вносив, де передбачено, що в Україні діє єдине громадянство. Тому я рахую, що цей ще закон має бути допрацьований.
Після ухвалення закону про множинне громадянство питання військового обліку та мобілізації осіб із подвійним громадянством залишається неврегульованим. У Міністерстві оборони мають розробити окремі підзаконні акти, аби усунути правову невизначеність для таких громадян. Також наразі множинне громадянство дозволено не з усіма країнами. Кабінет міністрів уже затвердив перелік 5 держав, громадянство яких можуть отримувати українці і навпаки: Польща, Чехія, Німеччина, США та Канада.
Кабінет міністрів України має розробити свої нормативні проекти, яким вказати, які з держав будуть у списку тих так званих дружніх, де громадяни України може отримати громадянство. Також громадяни Російської Федерації мають право отримати українське громадянство, але умова номер один – це відмова від громадянства РФ і про те, що не має бути прослідково в їх діях, які спрямовані на суперечність незалежності, суверенітету, територіальної цілісності чи допомагали агресору у військових діях.
Наразі поки більше питань щодо нововведення, тому і ужгородці поки не знають тонкощів нового закону і зізнаються. Тема для багатьох залишається незрозумілою.
А розумієте, ми не цікавилися цим, що воно передбачає. Воно передбачає, що ти і податки і там, і там платиш, чи воно передбачає, що ти і там, і там пенсію отримуєш.
Я думаю, що треба читати однозначно закон, що це дає для людини. І якщо воно дає більше якихось добрих Ну, якщо нюанси нормальні, плюс-мінус, то добре, да? Але якщо це передбачає навпаки, там, от як каже, ваша подвійна там, <laughs> подвійну сплату податків і так далі, тоді ясно, що ні. Ну, треба прочитати.
Якби знати, як людям воно буде, а так в загальному я не сильно.
А от пан Анатолій до нововведення ставиться скептично.
Відверто, як чоловіка, якому вже, слава Богу, десь 90 років скоро буде, я проти того. Людина повинна свою країну поважати. І вона повинна одна бути, як одна жінка.
Юристи роз'яснюють, більшість практичних питань – податки, пенсії, військовий обов'язок – уряд планує врегулювати окремим рішенням. Впроваджувати їх будуть поетапно. І наголошують, закон про множинне громадянство покликаний насамперед легалізувати статус мільйонів українців за кордоном і спростити шлях до українського паспорта для іноземців, які пов'язали своє життя з Україною. Водночас, як саме він працюватиме на практиці, стане зрозуміло вже з першими рішеннями уряду.